Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі у нас черговий випуск передачі «Поговоримо про», в рамках якого ми говоритимемо про вшанування пам'яті. І гість – голова громадського об'єднання родини загиблих героїв-захисників України Самойлович Олександр Олексійович. Вітаю вас, пане Олександре. Дякую, по-перше, що ви знайшли змогу і завітали до нашої студії. Ну і хочу з вами поговорити саме про діяльність вашої організації. Вона на сьогодні є дуже потужною і дуже важливою в умовах сьогодення. Адже саме діяльність вашої організації, вона підтримує, вона об'єднує. Хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, як прийшла ідея створення вашої організації, трошки про її історію та сьогодення.
Дякую за запитання. Добрий день, глядачі. Хочу трошки згадати створення організації. Наша організація існує ще з 2016 року, коли загинув мій син Самойлович Максим. До мене звернулися військові, учасники бойових дій з проханням долучитися саме до організації, громадської організації «Патріот 2015». Я надав згоду і через якийсь термін я запропонував зробити саме громадська організація «Патріот 2015» осередок родин загиблих, тому що була потрібна допомога цим родинам, підтримка, яку на той час надавали саме військові нашої громадської організації. Пам'ятаю цей день, це було кінотеатр «Мір». От. Ми <clears throat> забрали з таким своїм маленьким колективом, і родини загиблих запропонували мені бути саме головою цієї організації. Вони бачили моє видіння в тому, плани якісь, і мої були тоді вже, от, і запропонували бути головою. Я надав згоду, і з того часу ми працюємо разом як громадська організація родин загиблих. Ну, трапилось так, що в 22-му році почалось повномасштабне вторгнення російських військ. На жаль, війни без втрат не буває, і майже кожного дня привозили на щиті наших загиблих героїв. Ви розумієте, що наша громадська організація почала дуже поширюватися, і була така необхідність зробити окрему громадську організацію. Тим паче всі хлопці, які були в громадській організації «Патріот 2015», пішли на війну. І спілкування трошки зупинилося наше з ними.
От такі обставини сталися, і нам прийшлось відкрити окрему громадську організацію, яка вже на протязі 2 років працює самостійно. От. Ми не залишили хлопців, також спілкуємося з ними, вони також нам допомагають. Громадська організація «Патріот 2015». От. І ми зараз самостійно і розробляємо ці і проекти, і намагаємося допомагати родинам загиблим, тому що я вважаю, що це горе, яке сталося в родині, воно свіже і воно потребує допомоги саме нас, родин загиблих, тому що ми вже маємо якийсь досвід саме як працювати з цими родинами.
Зрозуміло. Тобто у вас на сьогодні з моменту вже так юридичного створення це вже друга річниця була, так?
Так, от 6 лютого була друга річниця. Ми запросили наших почетних гостей. Був і Андрій Леонідович, мер нашого міста, і був благодійний фонд «Карітас», який підтримує нас також з 17-го року, мабуть, да. Тоді ще <clears throat> не було жодної організації, яка підтримувала саме з питань духовних. От. Ми дуже тісно і зараз працюємо з цим фондом «Карітас». От. І наш духовний наставник, ми так вважаємо, це саме отець Ігор Пагулич, який кожну першу суботу приїжджає к нам на кладовище і проводить молебень саме по загиблим героям.
До речі, про співпрацю, раз ми затронули таку тему, я спостерігав неодноразово, ви багато співпрацюєте, саме підтримуєте і закріплюєте це юридично, підписуєте різні меморандуми, так?
Так.
Можете трошки розказати про роботу в цьому напрямку, про співпрацю з іншими організаціями, яким чином воно у вас відбувається і які надалі плани є на сьогодні?
Да, багато меморандум підписано, але, чесно кажучи, працюють декілька <laughs> меморандум співпраці і допомоги. Ну, я вважаю, це, скажімо так, формальність, мабуть, да, тому що нам потрібно спілкуватися з іншими громадськими організаціями інших міст, інших, навіть у нас є меморандум, підписаний з іншими містами не нашої області, а інших областей. Вот. Це потрібно для того, щоб підтримувати стосунки, щоб якось тримати зв'язок з іншими містами. Мені дуже багато доводиться їздити по всій Україні, і для того, щоб тримати зв'язок з іншими громадськими організаціями інших міст, це потрібно. Ну, хочу зауважити просто, що на сьогоднішній день працює меморандум з нашої громадської організації «Бджола», який працює, я хочу сказати. От, і меморандум саме з благодійним фондом «Карітасом», який нам також допомагає. Я вважаю, що з іншими громадськими організаціями ми Співпрацю будемо тримати ще. Да. От, вважаю, що після нашої перемоги і закінчення війни вона ж все ж таки запрацює, тому що буде дуже багато роботи для того, щоб нашу країну підняти, як скажемо, на вищий уровень, за що наші хлопці зараз воюють і захищають цю країну. І я думаю, що ця робота буде продовжена з іншими громадськими організаціями.
Добре, зрозуміло. В одному зі своїх інтерв'ю ви сказали, зацитую: «Ми завжди будемо пам'ятати героїв, яких уже не побачимо серед нас. Але їхні вчинки та незламний дух залишаться назавжди в наших серцях». Виходячи з цього, хотілося б запитати, я так розумію, що відносно допомоги саме вашій організації. Це, звісно, духовна допомога. Яким чином вона відбувається, в якому форматі відбувається ця допомога і як взагалі воно працює?
Ну, справа в тому, що наш напрямок це дійсно допомога родинам загиблим. У нас таке гасло існує, що біда не зламала, вона об'єднала. Це дійсно так і є, тому що ті люди, які втратили на дорожче життя своїх синів, чоловіків, батьків, вони потребують цю допомогу. Я, як уже казав, у нас є маленький досвід саме з цього питання, і ми намагаємося їм допомагати вирішити. Є вже впевнені результати цієї допомоги. Я зараз не хочу як зауважити саме на цьому, ну, приходять люди і дякують, що якісь питання, які вони не в змозі були вирішити, завдяки нашій підсказці, нашій направлення наше, вони вирішили, і я вважаю, що це дуже важливо. І інший у нас іще, як сказати, напрямок – це ціль наша. Ціль наша, я казав за напрямок, який існує в громадській організації, а ціль наша – це дійсно вшановувати пам'ять нашим загиблим героям, завжди пам'ятати. І гасло цілі наші – це людина живе, допоки ми про неї пам'ятаємо. А пам'ять про наших героїв буде жити вічно.
Дійсно так. І можна трошки нам коротенько все-таки про цю пам'ять. Яким чином у вас це відбувається? Ви, я наскільки знаю, відвідуєте кладовище, де загиблі наші герої. Будь ласка.
Ну, це вже наше традиційне, як казав отець Ігор, це вже як «Отче наш». Це перша субота, відвідування кладовища на соцмісті. Люди дуже вдячні владі за те, що вона особисто надає транспорт безкоштовно нам на цю поїздку. І я хочу сказати те, що Оця зустріч, оця поїздка, оця молитва, яка проходить там саме на кладовищі, вона надає якісь сил, якісь бажання, тому що родина єдина, люди не відокремлені, вони разом. І якщо ви побачили, приїхали к нам на кладовище, побачили цю обставину, яка трапляється там, і сльози, і розповіді, і спогадки, і все інше. Ну, це для нас дуже важливо. Ми дуже вдячні владі за те, що вона підтримує саме нас в цьому питанні. Ну, також у нас дуже багато проходять заходів. Ми приймаємо участь в різних програмах і в місцевих програмах. От зараз ми прийняли участь в бюджеті участі, тобто на слідуючий рік ми вже затвердили нам цю програму. От, ми приймаємо участь в різних заходах на цей рік заплановано 4 заходи, що стосуються вшанування пам'яті. Це День матері будемо відмічати. Потім я окремо розкажу про нашу виставку, да, ось «Мати твоя», яка існує. І ми вже третій рік поспіль, мабуть, ми саме на цей день робимо відкриття цієї виставки 10 мамочок загиблих разом з світлиною свого загиблого сина, розташовані на такій дошці. І ця виставка, ну я казав, що я окремо це питання розповім. От. Потім у нас ще захід буде День батька, ми обов'язково відмічаємо. Це такий день, це спілкування, розмова на свіжому повітрі при обставинах, яких нам надають можливість якось відпочити. Це біля берегу річки, да, це шашлик, це і уха, це і якісь конкурси нам жіночки роблять такий подарунок до Дня батька. Потім у нас це день вшанування пам'яті, всеукраїнський день всіх загиблих героїв 29 серпня. Вот. І також для діточок у нас є захід такий, це День Нептуна, який також став традиційний. Також цей захід проходить біля водойому, на березі річки. Діти дуже задоволені. Вони кожного року кажуть мені: Олександр Олексійович, давайте на слідуючий рік, щоб проходили ці зустрічі. Долучається до нас і місцева влада. Неодноразово був у нас і Андрій Леонідович на цьому заході з подарунками, з привітаннями. Ну, якось отак.
А, до речі, скажіть про заходи. У вас ваша організація одна з перших в країні започаткувала такий захід, як «Забіг пам'яті».
Да, тут цікава історія.
Да, трошки про це можете розказати.
Да,
Да. Він такий чуйний з одного боку, адже ми спостерігали, приймали там участь і бачили, як родини загиблих, а це і діти, і батьки, і дружини, брали портрети і бігли разом з ними.
да.
Це дуже така потужний захід.
Справа в тому, що, мабуть, не всі ще навіть в Україні знають, що саме наша громадська організація перша в Україні створила цей захід «Забіг пам'яті». Це було ще в 2019 році. Після того нас підтримали город Нікополь, ми до них їздили, потім підтримали нас город Новомосковськ, ми збиралися цей забіг пам'яті, от три міста проводити в один день, в один час. Це був травень місяць. Потім наші шляхи трошки розійшлися, тобто вони проводили у себе, але вони вирішили восени проводити, а ми залишили, як було в травні, так і проводити. Справа в тому, що цей захід підхопила наша державна <laughs> структура, і вони вирішили цей забіг пам'яті зробити на державному рівні. Він уже, мабуть, другий чи третій рік поспіль проходить саме всеукраїнський забіг пам'яті. Ну, ви розумієте, навіщо нам два рази на рік проводити цей забіг пам'яті? І ми, чому я зараз переліки от всіх заходів, які ми на цей рік запланували, ви не почули забіг пам'яті, тому що ми цей забіг пам'яті будемо проводити разом з владою, з державою 29 серпня на День пам'яті всіх загиблих. От тому, а історія ця дуже цікава. До нас і приїжджали в гості із Кривого Рога на забіг пам'яті, із Нікополя приїжджали. Ну, був такий потужний захід. Ну, ми проводили його самостійно, при підтримці влади, так, вони нам допомагали, надавали можливість провести. Ми, коли вже після 22-го року, коли почалась повномасштабна війна, ми брали дозвіл військової адміністрації, все чином, законом, все це проходило. Ну, зараз сталося таке сталося, будемо проводити тепер разом з усіма 29-го.
Ну, нічого, це є підтвердженням тому, що ваші заходи, які сам ви придумаєте, вони мають таку підтримку, бачите, і саме з високого рівня.
Так, так, так.
Члени вашої організації також займаються волонтерством. Окрема тема саме вашої організації – це волонтерський рух, той рух, який і ви очолюєте. Я знаю, що і міський голова Андрій Леонідович Білоусов завжди приймає участь у заходах з волонтерства. Розкажіть трошки про цей напрямок, яким чином він відбувається, як ви відвідуєте наших захисників, які сьогодні боронять кордони нашої держави.
Ну, особисто я займаюся волонтерством після загибелі сина 16-го року. Це поїздки до хлопців на передову, привезення їм необхідних речей, яких їм там не вистачало в той час. А от офіційно, як громадська організація, ми почали займатися цим саме, мабуть, з 22-го року. Тому що була дуже велика така потреба. Коли ми зробили нашу організацію, я запропонував нашим родинам робити такий благодійний фонд, зробити такий благодійний фонд саме надання коштів для допомоги нашим захисникам. Родини дуже відкликнулись на це моє запрошення, і зараз по цей день дуже багато людей надають кошти, на які ми маємо змозі допомогти якось нашим військовим. В плані наших волонтерської роботи це два рази на місяць ми відвідуємо наші шпиталі, які розташовані в нашому місті. Це восьма лікарня в минулому була, так, щоб зрозуміло було глядачам, куди ми саме їздимо. Вот. І це перша лікарня, зараз там відкритий в тому році був реабілітаційний центр, там також дуже багато хлопців. І саме цікаво то, що там хлопці саме з інших міст, їм ця допомога, ну, потрібна просто, що нема ні родичів, нікого, щоб принести їм якусь там, скажімо, цивільну їжу, да, там з дому. Вони знаходяться в іншому місці. От останній раз, коли ми були, я спілкувався з хлопцями, були хлопці із Одеси, були хлопці з Івано-Франківська, з Львіва. Тобто ця допомога їм дійсно зараз потрібна. Ми на зібрані гроші саме нашими родинами, да, купуємо їм різноманітні фрукти, овочі, то, що просить нас навіть ця їдальня, що не вистачає саме хлопців саме цей час. Я вважаю цю допомогу дуже важливою, і вона потребує зауваження саме наших військових, ну, тому що завдяки ми їм тут зараз живемо, і завдяки їм зараз місто має можливість їм допомагати. Так що це один такий з напрямків. Інші напрямки також продовжуємо їздити до хлопців на передову, передавати різні речі. У нас така дружна родина, що навіть кожного разу пропонують: Олександр Олексійович, давайте поїдемо там з погріба, возьмемо якусь там консервацію, там півбагажника <laughs> постійно цими банками, склянками веземо туди. Потім у нас дуже такий цікавий є приклад. Валентина Бегул, вона дружина загиблого, і якось Діма Качура, який займається саме збором цих коштів, да, телефонує мені, каже: Олександр Олексійович, каже, а може там якусь помилку зробила, може ноль лишній поставила. Я говорю, а в чому справа? Він каже, перерахувала 100 тисяч. Я такий в шокі, телефоную, говорю, пані Валентина, а може якась помилка? Вона, ні, ніякої помилки немає. Я хочу хлопцям допомогти саме особисто. Ну, я як керівник вирішив це питання вирішити саме не загальне, як ми робимо там допомогу, а саме індивідуально. Я запитав, з якої частини її загиблий чоловік. Так, знайшов цю частину, знайшов той підрозділ, в якому саме він був. От, запросив, що зараз вам таке необхідно. І ми зійшлися на тому, що ми за ці гроші купили їм Мавлік. Він дуже багато коштів, тобто ми не збирали запити в Фейсбуці, там, не збирали кошти, а саме направлено ці кошти використовували і саме для придбання цього обладнання. Да. І я особисто поїхав в саме цей підрозділ, зустрівся там такий казак. От, дуже цікава зустріч була, історія. Він там розповідав за чоловіка Бейгул Валентина, оцій Юру. От, і ми подарували йому, підрозділу їхньому цей Мавлік, вони нам подарували гільза, яку вони дають тільки почетним гостям, які приїжджають до них. Там логотипом це 93-я бригада, Холодний Яр. Вот. А пані Валентини вони надали подяку офіційну, от, і також саму гільзу. Ну, було дуже приємно, що хлопцям, а вони тоді були ще на ротації, я пам'ятаю, і потім десь через місяць зателефонував мені цей військовий і каже: Олександр Олексійович, ваша пташка вже в роботі, допомагає нам. Ну, було дуже приємно. Ну, це такий, як один зразок той допомоги, яку ми робимо родинам. Зараз дуже багато також з родини долучаються ці допомоги, дають також, ну, не такі суми, трошки менше. І ми також намагаємося ці суми використовувати саме направлено. От одна родина, ми також знайшли той підрозділ, в якому син воював, да? Їй необхідність була термобільйо. Ми купили 56 комплектів термобілья. Також представники цього підрозділу приїхали до нас в осередок, ми особисто їм вручили ці термобільйо. Ну, дуже багато у нас прикладів. І станцію купували. І хочу підкреслити, що це саме за кошти, зібрані родинами загиблих.
Дуже приємно. Я гадаю, це дуже такий гідний зразок буде, особливо нашим телеглядачам. І я гадаю, що, можливо, в майбутньому навіть про це будуть писати в книжках, адже дуже, дуже вагома підтримка, а саме, що є взаємозв'язок між хлопцями і між тими родинами, які тут є.
Я теж так.
Це дуже на сьогодні необхідна підтримка, адже якщо вони там бачать, що їх тут підтримують, то в них появляється ще один стимул. Трошки ми з вами затронули тему взаємоспівпраці. Я знаю, що ви представляєте наше місто на обласному рівні. Під головування губернатора проходять такі, скажімо так, тематичні зустрічі, на яких ви постійно присутні. Розкажіть трошки, що це за зустрічі, в якому форматі відбуваються і який їх результат.
Да, я завжди нашу організацію знаю вся Україна, я цим пишаюся. Це наше досягнення, до речі. І завжди, коли проходить зустріч саме в військовій адміністрації обласної, нас завжди запрошують. Чому потрібні ці зустрічі? Тому що на місцевому рівні ми якось питання всі вже вирішили. Тобто ми з владою маємо контакт, ми з владою маємо порозуміння, ми з владою тісно співпрацюємо. А на обласному рівні хотілося такий самий контакт мати, і ми завжди туди приїжджаємо з якимись пропозиціями, з якимись проханнями, вимогами, навіть буває таке. Там проходять ці зустрічі саме з тим, щоб також надати нам допомогу, я маю на увазі тільки на обласному рівні. От. Зараз у нас дуже така велика проблема, вона існує на державному рівні. Це стосується дискримінації наших родин загиблих, які загинули з 14 по 22 рік. І зараз ми пишемо листи кругом і президенту, і Верховну Раду. Ну, поки що якось все на місці. А от остання зустріч була в облраді, вона стосувалася саме цього питання, і нам Сергій Петрович надав підтримку. Ми звернулися з листом, щоб саме область звернулася з цим питанням на державному рівні і вирішила це питання. От для цього ми ну, потребуємо оці зустрічі для допомоги саме на обласному рівні. До речі, хочу вам сказати, що наша робота, нашої громадської організації була відмічена саме Сергієм Петровичем, губернатором нашим. Я дуже пишаюсь цим, що у нас дуже в області багато громадських організацій, а наша організація війшла в трійку тим, що отримали подяки саме від губернатора Лисака Сергія Петровича наша. Так що ми вважаємо, що наша робота не даремна, ми працюємо для родин загиблих, для країни, і Якось так.
Так, ну це дійсно це гідне підтвердження вашій діяльності і тим вашим, скажімо так, старанням.
Так.
Така заслуга, вона знайшла, як то скажемо, свого переможця. Ну що ж, я гадаю, що на цьому ми будемо з вами завершувати нашу з вами розмову. Стисло ми обговорили всі питання, звісно, їх дуже багато, і для цього, я впевнений, і існує ваш осередок, де ви збираєтесь і обговорюєте та вирішуєте ті та інші питання сьогодення. Я пропоную вам, можливо, звернутися до наших мешканців, громадян міста.
Ну, бажання єдине, щоб люди розуміли, що зараз трапляється, по-перше, в країні, що йде війна. І, як ми знаємо, війни без втрат не буває. Ви самі бачите, місто бачить майже кожного дня поховання на щиті наші хлопці йдуть на небо. І хотілося б суспільства, щоб воно розуміло, що коли трапляється ця біда от в родині, да, я завжди казав, що раніше от якось була така ситуація, коли син був на війні, да, він приїжджав в відпустку і завжди мені розповідав: папа, там мій загинув друг, там ще. Я співчував. Ну, от той струм, який пройшов, коли син загинув через мене, це зовсім інше. Я розумію, що суспільство, воно також деякі співчувають, деякі відносяться до... Кожна людина по-різному відноситься саме до цього. Я просто закликаю суспільство, щоб вони були небайдужі, щоб вони розуміли ці родини, які втратили найдорожче, завдяки кому зараз і ці люди і мешкають тут в мирному місті, да? Допомагали всіх якось, пускай це буде психологічно якось, розмовах, там всі інші. Ну, а родинам загиблих я хочу побажати, щоб вони долучалися до нашої організації, наш батьківський осередок. До речі, ми це питання зараз, я не мав можливості розказати, що в нас існує в нашому місті завдяки нашій місцевій влади 31 березня 2023 року було відкриття цього приміщення, да, на якому проходять оці всі зустрічі. До речі, ми ще питання не торкнулися саме виставки наших мамочок, от, яка розташована саме в цьому приміщенні в батьківському осередку. До речі, дуже багато гостей було в нашому осередку, і іноземні були гості, і з Америці були, і інших місць, я маю на увазі іноземних. От. І хотілося б сказати родинам загиблих: приходьте, приходьте, не залишайтеся вдома на одні. Приходьте, ви побачите в розмові в нашій порозуміння, що вам потрібна ця допомога, вам потрібно це об'єднання, потрібна наша спільна скажімо так, розмова для покращення перенесення вашої всі болі. Я вважаю, що це дуже важливо. От. Так що ми вас запрошуємо в наш батьківський осередок. Він працює кожного дня з 10 до 15 години. От. Буває таке, що ми проводимо якісь заходи і в суботу, і в неділю. Нас це не зупиняє. Час у нас не обмежений. Коли скажете, тоді ми будемо зустрічатися, спілкуватися. От, ну, якось так.
Що ж, дякуємо вам, пане Олександре. Ми бажаємо мирного неба і скорішої перемоги.
Дякую вам за запрошення. І вважаю, що ця зустріч наша не остання, тому що у нас планів дуже багато на майбутнє, скажімо так, після нашої перемоги. І я вважаю, що наша праця буде продовжена, я маю на увазі як громадська організація, і будемо досягати ще інших якихось вершин для того, щоб саме підтримувати родин загиблих, щоб вшановувати пам'ять наших загиблих, ну і допомагати нашим військовим.
Так, обов'язково. Що ж, а нашим телеглядачам я кажу до наступних зустрічей.